Банда, у нас новое поступление. Jeep Grand Cherokee 2020 года выпуска. По Америке был легусенький удар по мордочке. Автомобиль восстановлен, безопасность вся на месте. На классных 18 дисках, в белом перламутровом цвете, на люке, на бесключевом доступе, на задней камере, на задних парктрониках, на электробагажнике. Ну, машинка вид имеет, що не кажи. Так, по задньому ряду у нас чорний шкіряний салон, подлокотничек для задніх пасажирів, два USB для задніх пасажирів. Отак от виглядає люк, чорний потолочок. Бомба. Так, по передньому повний електропакет, пам'ять сидінь, електросидіння переднє, шкіра в дуже класному стані, автоматична коробка передач, велика мультимедіа, двохзонний клімат, мультикермо, 87 тисяч пробіга, майже нова машина. Дуже круті чорні, де такі під дерево вставочки, дуже класно виглядають. Подивитися автомобіль можна за адресою Сумська 2А і придбати його в лізинг, кредит або за готівку. У, яка лялечка.